Привітки, я вирішила скласти карту України із пазлів, які мені подарила моя найкраща подружка на мій день народження. Я вже склала Закарпатську і Львівську області, мені ще трошки багато залишилось, тому в мене вже вийде друга частина, коли я її зроблю. Ну, це буде також сьогодні. Ну, але багато, звісно, я склала. Усе, і всім па-па!